Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під Кримським мостом вибухнуло дві підводні торпеди невідомого походження, створивши аварійну ситуацію. Дайвери намагаються стабілізувати ситуацію, викликали інженерів, міст перекриють. Навантаження може обвалити цілий проліт. Після ситуації із Каховською дамбою Чорне море нестабільне. В той же час на саме місто чекає привіт із повітря. На думку експерта Олега Каткова, крилаті ракети Storm Shadow кращі від ей ті ей сі ем сі, бо мають досконалішу систему наведення на цілі, а також можуть вражати рухомі об'єкти. Вони можуть стати сюрпризом для Керченського мосту. Англо-французька малопомітна крилата ракета великої дальності повітряного базування Storm Shadow здатна оминати П П О ворога і має ефективність дев'яносто сім відсотків. Про це в ефірі телемарафону розповів головний редактор Defense Express Олег Катков. За його словами, далекобійні ракети Storm Shadow, які Україна отримала від Великої Британії, набагато кращі від ей ті ей сі ем сі, є набагато мобільнішими та мають досконалішу систему наведення на цілі. Також ракета може вражати рухомі об'єкти, оскільки має тепловізійну головку самонаведення, яка дозволяє скоригувати цілі, якщо потрібно рухомий об'єкт. Бойова частина у неї удвічі потужніша від тієї самої ей ті ей сі ем сі, вона ще й бетонобійна, пробиває армований бетон, ґрунт. Зазвичай такі ракети використовувалися для найбільш захищених об'єктів, пояснив Катков. Він додав, що ракета має запрограмований маршрут, через що здатна оминати протиповітряну оборону ворога. Ефективність Storm Shadow дев'яносто сім відсотків. Редактор Defense Express підтвердив, що ця ракета здатна рознести Кримський міст. На сьогодні є набагато цікавіші цілі для неї. Велика кількість авіабаз, зокрема в Криму, сказав Катков. В інтерв'ю главреду полковник запасу військовий льотчик-інструктор Роман Світан розповів, скільки простоїть Кримський міст після підриву Каховської ГЕС. Військовий експерт наголосив, що Кримський міст потрібно знищити найближчим часом, через який доставляється військова техніка окупантам. Міст буде розтрощений після появи механізму, який дозволить повністю реалізувати цю задачу. Тільки но ми отримаємо достатню кількість ракет або засобів ураження дальнього радіусу дії, з'явиться можливість проаналізувати, як ці ракети обійдуть систему П П О Росії. Не виключено, що ситуація вже вивчається і триває пошук маршрутів для ракети з метою знищення моста, додав експерт. Через естакаду з Тамані до Криму йде тридцять відсотків військової амуніції для російських військ. Кожен третій снаряд йде Кримським мостом. Тому чим раніше ми його знищимо, тим менше снарядів потрапить на Херсонський, Запорізький і Кримський напрямки. Завдання буде виконане, виходячи з наших можливостей, зауважив Світан. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.